Всім привіт! Мене звати Артем, і перше, що я хочу сказати, це величезна подяка усім тим, хто відгукнувся і допоміг матеріально зі збором коштів на відновлення кровлі у нашому домі. Завдяки вам у мене з'явився реальний шанс не стати серфером під час осінніх дощів. Велика, велика вам подяка. Чесно, я такого відгуку не очікував. Ну що ж, а тепер переходимо до основного. Останній місяць літа позаду, і хочу сказати, що цей квартал не дуже нас потішив гучними новинками. Проте все ж таки поговорити завжди є про що, тим паче про щось гаряченьке. Наприклад, топ найгарячіших настільних ігор місяця серпень за версією сайта BoardGameGeek. Так, постійні глядачі і так знають, звідки цей топ узявся. Це вже не для кого не новина. Проте перед тим, як почати, хочу у вас усіх запитати. Скажіть, а що вам цікавіше дивитись, про топ найгарячіших чи якусь вибірку із кікстартера щомісяця? Пишіть в коментарях вашу думку. До речі, сьогодні у нас в топі будуть ігри, які довго не засиджувались на вершині топу, і вийшло так, що вони в нас, дуже різноманітні. Як вибір настільних ігор в магазині Geekach Shop, який завжди тримає руку на пульсі, пропонуючи самі актуальні новинки зі світу настілок. А за промокодом BEAVER10 усі бажаючі зможуть і додаткову знижку отримати. Усі посилання залишаю в описі. А тепер саме час розпочати наш топ. Тож, поїхали! І розпочнемо ми з гри Knight fall, яка не так давно засвітилася на GenCon, і видана вона, до речі, Red Raven Games, які випускають ігри Райана Локата. І це не дуже дивує мене, бо Локат числиться як один із співавторів гри. Хоча так на перший погляд по цій грі і не скажеш. Гра в нас від 1 до 6 гравців і має як змагальний режим лицарі проти демонів із асиметричними цілями, так і кооперативний режим, де потрібно бігати по мапі і лупити демонів, виконуючи щось написане в книзі. Ага, ось напевно саму книгу Локат і написав, бо механіки у грі дійсно не його направлення. Отже, історія дуже проста. Є портал, і з нього лізуть демони, і їх потрібно ліквідувати. Проте самі демони хочуть того самого – крові, тому залюбки вбивають один одного. За що, до речі, і отримують купу очок. А лицарі навпаки слабкі і майже безхребетні, тому їх головна мета – просто вижити. Ну не знаю, якось такого рода скірміш мене не дуже вражає. Проте, я думаю, поціновувачі знайдуться, тим паче на обкладинці буде красуватись ім'я Локата.
Доктор Райнер Книція продовжує перевидавати свої старенькі ігри. Ну воно і правильно, навіщо робити щось нове, коли ти вже видав під 600 ігор. І ось у 23-му році вийде гра Zoo Vadis, яка буде переробленою версією гри 91-го року під назвою Quo Vadis. І це в нас перегони за володарювання зоопарком. Гравцям буде необхідно стати амбіційними тваринами і намагатися піднятися якнайвище і якнайшвидше, домовляючись при цьому з іншими гравцями, бо майже кожен ваш рух має бути узгоджений з іншими учасниками. Тобто це в нас гра не більше на логіку і прорахунок, а вміння домовлятися і пропонувати. Проте, як і в більшості ігор на усні домовленості, вони можуть не виконуватись. Гра буде розрахована до 7 гравців, тож з ким домовлятись у цій грі вам точно буде. Не знаю, якщо чесно, що вийде там за переробка гри, проте Quo Vadis виглядає чисто механічно для мене дуже застарівшою, але, можливо, Книція також щось додасть до механік, щоб модернізувати гру. І якщо ви чекали у цьому топі на масштабну євроцивілізацію з купою всіляких механік, то Glenn Drover, автор Age of Empires 3, Railways of the World і Sid Meier's Civilization, The Board Game дарує вам таку можливість зі своєю новою грою Mosaic: A Story of Civilization. Різнопланова гра з величезним полем, на якому вам доведеться боротися за вплив у різних регіонах, вибудовуючи в них міста і чудеса світу і зміцнюючи свою владу різними військовими юнітами, які, до речі, і воювати щось, як я зрозумів, не вміють. Основою гри тут є менеджмент ресурсів, будівництво свого движка і механіка вибору дій, адже в хід гравець може зробити лише одну з 7 доступних дій. Технології дозволяють розвиватися, будівництво додавати вплив на карти та отримувати бонуси за будівлі. Торгівля додає товари та дозволяє з їх допомогою добувати монети. Ну і тут ще багато чого накручено, і все взаємопов'язане один з одним. Різні лідери, стартові умови, розташування товарів на полі і, звичайно, величезні можливості за фінальним підрахунком. Чесно, гра за відчуттями здається дуже крутою, але ось зовнішній вигляд поля, ця мозаїчність та й самі персональні планшети гравців не здаються мені такими крутими, як комбінація всього іншого в грі, але то, звісно, може бути лише моє таке бачення гри. Величезний насос із викачки грошей у вас із кишені одночасно був увімкнут із виходом гри Foundations of Rome, яка, звісно, без всіляких розмов виглядає не просто фантастично, а мабуть, за межою цього. Проте, за фактом, ця гра – це в нас звичайнісінький tile placement на забудову міста з неймовірними фігурками унікальних будівель.
Кожного раунду гравці будуть проводити аукціон за місця на полі, які можна буде викупати для майбутньої забудови. Також гравці можуть заробляти гроші за свої будинки, як і підвищувати кількість населення у місті, яка в свою чергу і принесе перемогу гравцю. А це відбуватиметься завдяки вашим будівлям, які розміщуються біля інших відповідних будівель. Проста в механічному плані гра дійсно подарує багато емоцій візуальним естетам. Проте, чи вартує ця гра 5К гривень, то це вже кожен вирішить для себе. Я думаю, для тих, хто постійно дивиться мій канал, вже не є новиною, що у цьому році повинна з'явитися космічна мегастратегія Twilight Imperium у вигляді Roll and Write під назвою Twilight Inscription. Це в нас планують втілити у життя хлопці з видавництва Fantasy Flight Games. А з Fantasy Flight Games у нас працюють хто? Kilo Games. І їм усі карти в руку, щоб в нас також була локалізація. Тож Twilight Inscription – це масивний roll and write, у якому у кожного гравця буде аж 4 листка. Звучить епічно. І кожен з них відповідає за свій сегмент гри. До того ж, ці планшети ще й різні для різних фракцій. Ви будете мати у своєму розпорядженні обмежений набір ресурсів, який вам потрібно буде ретельно розподіляти між навігацією, колонізацією планет, промисловістю та війною. Та ще й купа різних подій буде допомагати в лапках вам все ретельніше розподілити. Тож так, виглядає Twilight Inscription дійсно масивно. Проте перші відгуки від тих, хто пробував її, дійсно позитивні, і вони говорять, що гра тільки здається такою суворою. Вона майже так само мило виглядає і відчувається, як коли лев їсть газель. Під час Другої світової Енігма, створена Т'юрингом, допомогла союзникам розшифрувати таємні посилання німців і наблизити перемогу у війні. І хоча ніхто такого не очікує від вас, проте у грі Turing Machine вам таки доведеться розшифрувати пару кодів. Ця гра побудована на пошуку варіантів комбінацій. На початку гри у кожного гравця буде загадана комбінація трьох цифр від 1 до 5. І кожного ходу, задаючи питання самій грі, гравці будуть використовувати планшети здогадки, щоб віднайти вірність і невірність своїх припущень. Це дуже аналітична гра, яка буде змушувати гравців неймовірно напружувати мозок. Знаю, що в моїй компанії вона точно не зайде, бо за відчуттями вона схожа на The Search for Planet X, а для всіх, крім мене, ця гра стала найгіршою. <laughs> Навіть не встигли ми ще дограти до кінця першої партії. Але може, звісно, Turing Machine – це щось інше. Якщо чесно, <laughs> не дуже я полюбляю ігри про Дальній Схід, бо тематика то гарна, проте арти найчастіше роблять таким чином, щоб навпаки відпугнути усіх бажаючих. Ось такою мені бачиться ігра Сабіка, у якій ви граєте роль одного з вельмож Насрідів, які брали участь у будівництві веж, садів і палаців Альгамбри.
Тож у цій грі гравцям належить встановити торгові шляхи через Європу та Магриб для заробітку прибутку і виплати католицьким монархам в обмін на військовий захист від різноманітних конфліктів. Гра побудована на ронделі і не на одному, а одразу на трьох, кожен з яких відповідає за одну із частей гри: створення Альгамбри, її прикрашення та налагодження торгового шляху. Так, до кінця не зрозуміло, як ми все це повинні робити, проте за механіками, звучить, досить прикольно. А за зовнішнім виглядом, краще покладемо тебе на полицю і підемо далі. Ще не встигли до нас приїхати Imperium Legends та Imperium Classics, які були анонсовані лордами, а Osprey Games у наступному році вже планують видати нову гру у серії Imperium Horizons. І це в нас також буде окрема частина гри, де в нас будуть одразу 14 різних націй і ще новий модуль для торгівлі. Хто не знає, що це за Імперіум такий, це в нас карткова цивілізація на механіці побудови колоди, дуже комплексна, багатогранна та асиметрична. Та ще й в арті від Михайло Дмитрієвський. Наші любі італіянські автори Сімоне Лучіані і Даніело Ташині продовжують дарувати нам нові ігри. І ось у цьому році повинно з'явитися чергове євро під назвою Tiletum, де найголовніший акцент був зроблений на кубиках, які водночас будуть приносити і ресурси гравцям, а також і дозволяти виконувати дії. У свій хід гравець обирає кубик і отримує зазначену кількість ресурсів і відповідну дію. І так як у Tiletum ви та інші гравці берете на себе роль багатих торговців, які мандрують Європою, за допомогою кубів ви будете подорожувати різними містами і укладати торгові контракти. Але, звісно, це не увесь список можливостей. Ще в нас буде виконання контрактів, інвестування в будівництво і різні ярмарки, на яких можна завоювати прихильність впливових і знатних родин. Tiletum виглядає дуже стриманим, як на мене, проте, як любителю євроігр, мене зацікавила можливість роздумів між кількістю ресурсів і виконанням дій. Тож додам до листа очікування. Пик! Наступною у нас буде гра, якій пророчать великий успіх під час Есену цього року. Це я кажу про гру Woodcraft від Володимира Сухі, який вам може бути відомим за іграми Underwater Cities чи Прага Капут Регні. У Woodcraft ви граєте за лісових людей, які ведуть конкуруючі майстерні в лісі, збираючи деревину та виготовляючи товари для своїх клієнтів. Під час гри головними вашими фінансами стане чорниця. <laughs> Дуже дивний вибір. Вже б краще листочки, якими, думаю, усі ми грали в магазини, коли були маленькими. Отже, наймаємо помічників, вибудовуючи своє табло і отримуючи постійні бонуси, щось на кшталт Рівердела. Також заробляємо інші ресурси, щоб виконувати різні закази і цілі на кінець гри. Але головним тут стає саме Незвичайний рондель для вибору дій. Щось схоже вже було у Прага Капут Регні, але тут це ще більш цікаво. Бо плашки із діями переходять не просто в кінець ряду, а в інший сегмент ронделю, змінюючи позиції. Також цікавим став факт виконання цілей, коли усі ваші ресурси – це кубики і кількість ресурсів – це кількість крапок. Так ось цілі потребують точну комбінацію крапок на відповідній кількості кубів. Тобто не важливо, що у вас є потрібна кількість, ще необхідно мати якість. Виглядає так, ніби гра ускладнена заради ускладнення. Проте так казати відразу, хоронячи гру і не зігравши в неї ні разу, то точно буде неввічливо з мого боку. Тож чекаємо на нагоду помацати. Так, сьогодні ми без Амері. Ну, просто про Еусію та Оасворм я вам вже розповідав, а тільки ці дві потрапили до листа, тож не судіть суворо. І на цьому у мене все, любі мої. Якщо вам сподобався цей ролик, не пожалійте поставити вподобайку та підписатися на канал, а за бажанням можна і коментар залишити. Не забувайте, що патрони канала, яким я безмірно вдячний, раніше за всіх отримують доступ до нового контенту канала. А в майбутньому точно придумаємо що ще, щоб вам віддячити додатково. Тож, якщо ви також так хочете, є спонсорство як на Патреоні, так і на Ютубі. І на цьому у мене все. Бережіть себе, віримо в ЗСУ. Слава Україні! Па-па!